Добрий день! Сьогодні ми поспілкуємося з координаторкою Євроклубу «Астра» Ольгою Анатоліївною Берлін. Вона також вчитель математики і класний керівник Центральноукраїнського наукового ліцею 10 Б класу. Що вас надихнуло стати координаторкою Євроклубу «Астра»?
Особисто мене надихнуло прагнення об'єднати молодь задля розбудови європейської такої спільноти, ну і загалом для того, щоб лідерські такі якості виховувати, ну, розвивати, скажімо. Євроклуб «Астра» був створений в 2010 році, коли євроінтеграційні процеси в Україні, можна сказати, тільки розпочиналися. І тому саме тоді це було дуже актуальним.
Ольга Анатоліївна, який момент у роботі клубу був для вас найбільш емоційно значущим?
Спілкуючись з тобою, Анна-Марія, я хочу згадати саме про проєкт, це український проєкт «Євроквіз», в якому ти брала дуже активну участь і одного року була переможцем, напевно, 10, да, чи 11 турів. Да, тобто у тебе теж є великий досвід вже участі і саме на такому всеукраїнському рівні. Ну, для мене це дуже, дуже важливо, і для мене це дійсно от реалізація, що діти отримують такий досвід, да, цей досвід.
Так, до речі, для мене це дуже великий і цікавий досвід, як про Європу дуже багато всього дізналася, і це мені подалі у навчанні дуже знадобилося.
Я дуже рада цьому.
Поділіться, що хвилює молодь сьогодення?
Молодь зараз активно вміє організовувати, ініціювати і організовувати власні проекти. Із найцікавіших, яких зараз пригадаю, це був такий проект «Вухо на дроті», і він, до речі, актуальний і досі. Ми з різних точок зору, там, психологічної, фізичної, медичної, розглядали вплив навушників на організм людини. Євроклубівці, вони організували вже низку заходів, подій, присвячених медіаграмотності, цифровій грамотності. І найцікавіше, що вони організовували ці заходи молодь для молоді. Тобто, оце я вважаю дуже ефективним і корисним.
Дякую вам за розмову та бажаю нових цікавих проєктів.
Дякую, що запросили.